Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас дуже цікаве відео. Це інтерв'ю з чарівною Ельвірою.
Дякую.
З Ельвірою ми познайомились, так як Ельвіра займається. Ти в нас волонтер.
Ні, я не волонтер, в мене благодійне товариство, я засновник благодійного товариства. Тобто, а вже так, можна сказати, що я волонтер у своєму товаристві. Так, звичайно, так.
От ми познайомились, коли потрібна була Ельвірі допомога, потрібно було тобі автомобіль, щоб забрати речі.
Так, потрібен був транспорт, щоб забрати речі, які передали з Голландії українці, наші українці, які там проживають вже не один рік, які також схвильовані такою ситуацією, таким все ж таки зубожінням, можна сказати, людей, тому що ситуація дійсно вимотала вже і ресурси у кожного, і вони передали допомогу. Тобто там і речі, є речі трішки, скажімо, поношені, є зовсім нові речі були, і потрібно було забрати ці речі, щоб передати малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, тобто тим, кому потрібна була допомога.
А як ти вийшла на цих людей, на цих українців, які там за кордоном? Це в Голландії, так? Наскільки я пам'ятаю?
Так, це в Голландії.
Як ти в них вийшла? Там знайомі в тебе якісь були, чи ти просто десь спілкувалася через мережу інтернет?
Так, ми знайшли один одного в Фейсбуці, але як знайшли, організатор Голландії цього руху благодійної допомоги Віталіна Гулько, яка моя однокласниця. <laughs> І вона зараз директор коледжу там в Голландії.
Круто. Угу.
Тобто викладає англійську мову і директор коледжу. І, звичайно, ми спілкувались, і ось так і
А на що саме націлена ця твоя благодійна допомога? На які от верстви населення, на кого, може, конкретно якась є цільова в тебе там група людей?
я зрозуміла, ми стараємось не передавати через якісь організації, через якісь підприємства, а цільову допомогу надавати. Навіть буває методом тику, скажімо так, тому що приїжджаємо і буває, що люди стоять, наприклад, там, ми знаємо, що стоять в списках на соціальне забезпечення, стоять як багатодітні сім'ї, а приїжджаємо і з ними розмовляємо, намагаємося спитати, що вам потрібно. І, ну, є такі сім'ї, що просто їм не потрібно, але вони стоять, получають допомогу.
Ну, а як ти їх знаходиш саме ці сім'ї? Тобто ти кажеш, вони стоять на соціальну допомогу.
Ні, ну, да, звичайно, буває, буває ні.
Ну, тобто ви ж все одно їдете якось в цільове якесь місце.
Буває ні, буває, просто основна допомога в нас направлена нашого товариства на райони. Чому на райони? Тому що місто все-таки більш воно активне, більш скуплення людей йде і більш допомога якось, ну, швидше доходить, тому що на район, звичайно, на район не кожен поїде.
Угу. Ну і можливості, напевно.
По-перше, це і транспорт, затрати і так далі. Тобто ми орієнтуємося все ж таки більш на райони, тому що дійсно на районах буває жах. Просто буває жах.
І буває, що приїжджаєш ось там, якщо якийсь підприємець там звідти родом, чи батьки, чи там проїжджав, побачив, і він буває, ми приїжджаємо, буває ми методом тику, тобто ми хтось з підприємців, хтось з батьків там проживає, і знаходять, хтось проїжджає через села, знає якісь проблеми і звертаються до нас, так як назва товариства «Соціально відповідальний бізнес», тобто ми також працюємо з підприємцями, які розвивають той район, підтримують, якому проводять свою якусь підприємницьку діяльність.
Угу.
І вже нам роблять чи запити, чи як, і ми, буває, з ними просто так сідаємо і приїжджаємо, і ну, як в селах там, чи на районах, головне спитайся, хто, так? Тобі, звичайно, покажуть, звичайно, скажуть, і навіть сусіди розкажуть, що, як живуть, в якому достатку. І так допомагаємо. Тут у першу чергу орієнтовано, звичайно, сама діяльність товариства благодійно орієнтована, звичайно, на наданні допомоги тим, хто потребує. Це все ж таки діти, ну, у нас діти дійсно, вони не винуваті. <laughs> Не винуваті в тому, що відбувається, не винуваті в тому якихось наслідках. І на екологію, на розвиток екології направлена діяльність, ну і ми на район орієнтуємося. Тобто малозабезпечені, сім'ї переселенців, звичайно, тому що буває дійсно люди приїжджають сюди без взагалі ніякої допомоги. І знову ж таки, якщо в місті вони мають куди прийти, де отримати допомогу, у нас є такі центри по місту, то на районах взагалі плачевна ситуація.
Угу. А от скажи, як зараз, от зараз дуже багато волонтерів з'явилося останнім часом, у зв'язку з тою ситуацією, яка зараз в Україні, і важче стало от дістати от ту допомогу, наприклад, за кордону, наприклад, чи ще з якихось інших місць, от, бо є конкуренція з іншими, наприклад, волонтерами.
Так. Угу. Я вважаю, що такої конкуренції як такої немає, тому що ну, як може бути конкуренція волонтерів, якщо це справжні волонтери, так? Якщо щось отримує наш фонд, ну, ми не залишаємо. Наприклад, я знаю, що деякі фонди, не те, що знаю, там по законодавству вони мають якийсь собі процент залишати. З приводу там речей, з приводу такої передачі ми взагалі нічого не залишаємо, тобто працюють дівчата з дівчатами, теж, можна сказати, волонтери, тому що вони не отримують зарплату нашу благодійну. Ну, у нас товариство це як хобі, виходить.
Угу.
В кожного є своя робота, і вже Після роботи, во время роботи ми вже такі робимо речі. А конкуренція, ну яка конкуренція? Якщо ця сім'я потребує дійсно допомоги, ну потребує, вона нужденна, там п'ятеро, шестеро дітей, одна мама. Якщо хтось з волонтерів доставить допомогу, і ми доставимо допомогу. Ну я вважаю, що не може бути конкуренції серед волонтерів. Ну, волонтерів, справжніх волонтерів.
Я розумію. Ну, це справді дуже класно, що ти кажеш, що це як хобі. То, що в мене теж мій блог, це теж як хобі. І спочатку було дуже важко якось це, тобто, починати, але зараз, коли ж це якось в щось виросло, то ти просто кожен день в тебе якась думка в голові, що тобі треба щось зробити, тому що люди чекають, на тебе хтось щось сподівається.
Звичайно.
От, ну, це класно, да, що ти робиш це як хобі, робиш це не за те, що ти хочеш гроші заробити, для себе це просто як робота, рутина.
Ну, на благодійність мені взагалі не зрозуміло, як можна заробляти великі кошти. Ну, чесно, да, є якісь там проекти, є, може, якісь грантові програми, так? Але ну, це дійсно спеціалізація, це непогано, да, тому що все рівно людям, якщо ти платиш якусь оплату, вони щось роблять для фонду, вони роблять для людей. Але якщо ти, ну, це, наприклад, якби моя така думка, якщо ти знаєш, що фонд залишає собі на адміністративні витрати, то ти повинен, як, ну, напевно, як споживач, да, знати, що, наприклад, така-то сума йде туди, а таку-то суму забирає на адміністрування, і ти вже сам повинен вирішувати.
Угу.
Ну, але до речей, до якоїсь такої допомоги, ну, це не може відноситись просто.
А доводилось стикатися от з нечесними волонтерами, з якимось, от, чи з якимись махінаціями, можливо?
Ну, я не викриваю ніяких махінацій, тобто для того, щоб зрозуміти, що волонтер нечесний, чи викрити махінації, ну, потрібно, напевно, відслідкувати всю цю програму.
Мені просто цікавить, от дуже багато.
Але так як ми всі працюємо і волонтеримо у свободний час, у нас не залишається часу.
Угу.
Тобто я вважаю, що цим або повинна якась громадська організація займатися, якщо такі є випадки, так, або все ж таки, можливо, якісь, ну, хоча в нашій країні влада навряд чи буде, да. Ну, хтось повинен цим займатися, тому що, ну, я цим не займаюсь, і мені це, да, мені не цікаво, хай буде це на совісті.
Просто, ну, зрозуміло, так. Тобто якийсь той, хто би контролював, так. Ну, тобто, я розумію, одні там бувають люди, які збирають там якісь просто продукти десь в супермаркеті на виході, просять щось купити.
Так.
А є люди, які просто гроші ходять, збирають там між автомобілями ходять, чи зі скриньками ходять. Мені от цікаво, чи це справді ці гроші доходять хоч кудись. Чи вони просто, от, не знаю, десь зникають і хтось просто собі на цьому заробляє.
Я не можу сказати. Я просто не можу сказати, тому що, знову ж таки, це потрібно перевіряти документи, і знову ж таки на совісті людей. Хоча, як скриньки, Да, в нас таке якесь вже, да, відразу, напевно, до цих скриньок.
Угу.
Хоча це як одна із форм того ж самого фандрайзингу, тобто це нормально, але коли це робиться нормально, так.
Так, так, я згоден. А чому саме от така в тебе цільова аудиторія? Тому що зараз дуже багато, особисто навіть в мене є знайомі, які от збирають речі і передають все в АТО.
Мгм.
Чому ти обрала саме от таку цільову аудиторію?
Ну, це не тільки мій вибір. Тобто, якщо волонтерять зі мною там дівчата, хлопці, більше дівчат все ж таки, ну, вони більш таки, напевно, да, емоційні, <laughs> то просто був вибір, я говорю, я один із засновників, але я не можу приймати це рішення. І в нас була такі, там, ми проводимо, звичайно, зустрічаємося і так далі. Але я виразила свою точку зору і запитала, як ми будемо працювати. Тобто, якщо хто погоджується з моєю точкою зору, тоді якби давайте працювати в команді.
Угу.
Хто не погоджується з моєю точкою зору, ви можете підійти в іншу організацію. Я також спілкуюся з волонтерськими організаціями, які надають допомогу АТО, я зв'яжуся, можете там волонтерити. Я по своїй натурі, скажімо так, я не підтримую війну. Я не розумію ніяких військових дій, тому що на вулиці 21 сторіччя і вирішувати такі конфлікти силовими шляхами, так? Я взагалі не підтримую силові вирішення, навіть в сімейному, <laughs> скажімо так.
Угу.
Я цього не розумію. Тобто насилля, ну, для мене це неприємно. Я розумію, що там наші хлопці захищають і тому подібне, але, по-перше, я там не була, я не знаю, що там. Я розумію, що там також живуть люди. Тому що не кожен може все покинути, виїхати.
Угу. Да.
Можна зрозуміти ту сторону, можна зрозуміти цю, тобто з якої сторони ти стоїш. Але всі ми люди, і саме от я навіть не хочу якби углублятись там, хто прав, хто винуват, тому що в любій, навіть як повторюсь, сімейній сварці завжди винуваті двоє.
Ну, так. Обоє. Абсолютно вірно.
Це також сварка, але це більш така дуже серйозна, дуже нехороша і неприємна сварка, тому що страждають, саме от якраз страждають в першу чергу, давайте чесно, діти.
Так.
Страждає сама інфраструктура міста, любого.
Страждають взагалі найнезахищеніші верстви населення.
І, звичайно, пенсіонери, діти, скажімо, малоімущі, ті ж самі студенти, тобто, ну.
Тому що самі люди, так, бо самі багаті, вони мали можливість виїхати. Навіть от я був недавно також у Львові, дуже багато львів'яни, їм не подобається те, що приїхало багато людей, які просто скуповують там всю нерухомість.
Угу.
Тому що люди з грошима повиїжджали, і вони собі мають можливість де хочеш купити нерухомість і там жити. Так. А самі незахищені пенсіонери, діти, студенти, вони страждають.
Тим паче менталітет ще потрібно розуміти.
Так.
Ті пенсіонери, які все вклали своє життя в якийсь там будиночок, візьміть навіть по наших районах, та ти в жодному разі не здвинеш фактично цю бабульку в кращі умови, тому що це її земля, це її...
Так.
Точно так же там такі ж люди, ну,
Да, ми не будемо якби в цю ситуацію залазити глибоко, просто що скажемо, що я, наприклад, от чисто моя, от я від себе скажу, не знаю, як твоя думка, але чисто від себе я вважаю, що потрібно допомогу, наприклад, надавати тим людям, які от реально її потребують.
да, не будемо.
От потрібно там дитині, якась вона хвора, чи якісь там в когось немає навіть щось вдівати чи їсти, от їм потрібно давати допомогу.
Звичайно.
А от купляти, наприклад, там снайперський приціл до гвинтівки, щоб не 10 чоловік вбити, а 100 замість того, ну це якби ціль, якби, скажімо так, кінцева цього не дуже хороша. То я з тобою погоджуюся. Абсолютно.
Ну, ми визначились по благодійному товариству, що так, хлопці, не без цього, хлопці, які потрапляють в госпіталь, які поранені, тут немає розмов.
В госпіталі. Так. Угу. Так, звичайно.
Це людина, вона жива, вона потребує допомоги.
Яка потребує допомоги. Угу.
Тобто, як би там не було, вибач, але медики теж, якщо ти настоящий медик, ти не будеш дивитися, хто ти будеш надавати допомогу.
Так.
Точно так же, якщо потрапляють, і в нас були випадки, що ми допомагали також пораненим, але це дійсно хлопці, які потребували допомоги, які поранена, це людина, і вона хоче жити.
Угу.
І потрібно зробити все можливе для того, щоб вона жила.
Так, справді.
Але ну, спонсувати війну
Є якісь в тебе
ми відмовились.
плани по розвитку? Що далі?
Що далі?
Може, якісь ідеї, от ти думаєш, от, ну, зараз так в нас, а ми хочемо вирости, можемо ще десь якусь цільову аудиторію, там, не знаю, бездомних чи там.
Звичайно, є плани. Є плани, наприклад, все ж таки по тим же тваринам, скажімо так, тому що це на фоні всієї ситуації, можливо, це дійсно комусь покажеться якимось незначущим, але давайте також подивимося, скажімо так, в очі, чесно відповімо. Добре, повертаються хлопці, вони повинні повернутися куди? Нормальні умови, нормальне життя.
Угу.
Коли тут все, ну, підірвано, не налагоджено, я не думаю, що їм це також піде, скажімо, на пользу, да, на краще. Тобто хтось повинен і тут якось, ну, підтримувати людей, якось допомагати тут, щоб, я ж кажу, ті ж хлопці, які повертаються, вони могли спокійно собі почувати як вдома і почувати в спокійній атмосфері. Зараз проблема стоїть, це так якби в нас в планах, це є кілька проєктів по екології, тому що зараз проблема дуже буде гостро стояти, і вже я думаю, що відчувають люди навіть в районах, наскільки вода змінилась, погіршилась.
Угу.
Це все ж таки екологія, і в місті буде стояти проблема по безпритульним тваринам.
Вже в кожному, то, що робили, був проект, стерилізували, воно повинно було себе дійсно там через 5 років, це гуманний спосіб, а не відстріл, це гуманний спосіб стерилізації, через 5-6 років воно себе, як то кажуть, ізживає, да, виживе.
Угу. Вижив, так.
І зараз картину я наблюдаю, так як в мене асоціація ОСББ <laughs> Вінниччини, працюємо з ОСББ, старшим по будинкам, з дворами, з мешканцями, наблюдаємо картину, що зараз в кожному дворі вже появляються ті, які не були простерилізовані, привели потомство, і зараз в кожному дворі вже починається там по 10, 20 собак, а це біля тої ж самої, не знаю, як українською живу расизм, мусорки.
Так, ще є багато. Угу.
<laughs> Тобто це розтаскування, да, тих самих відходів, плюс діти, плюс клумби і так далі.
Ну так, і ще плюс вони коли збираються в зграї, да.
Тому подібне. Не підеш.
Зрозуміло.
Ну,
Дякую тобі, Ельвіра, за те, що ти приділила нам свій час, за те, що розказала про те, чим ти займаєшся. А вам, друзі, хочу запропонувати, ми залишимо контакт. Ти залишиш мені контакт, я під відео залишу контакти, я опублікую сюди, добавлю Ельвіру до цього відео, там в Фейсбуці чи ВКонтакті додам, що вона присутня на цьому відео.
звичайно. <laughs>
Можете зв'язуватися, якщо ви хочете допомогти, реально допомогти тим людям, які потребують допомоги, звертайтесь до неї по тих контактах, які ви побачите під відео. Можливо, це не останній раз, коли Ельвіра на наших відео.
Я надіюсь. <laughs> Я надіюсь
Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть під відео, якщо буде багато дуже цікавих питань, я думаю, ми якось зустрінемося ще.
на запрошення Артура з радістю.
Да. Ну все, па-па, до нових зустрічей, друзі.
<laughs> До побачення.